Вітаю! З вами знову Джейсон Тер'єрський. Сьогодні я вам розповім про свої чотири іграшки із однієї серії. Тож поїхали. Перша іграшка — це баклажан. Він з'явився в мене найпершим. Та також це моя улюблена іграшка із чотирьох. Я люблю щось рити, щоб дістати іграшку. Другою іграшкою в мене з'явилася морква. Іноді я бігаю, як заєць. Тому логічно, що я люблю проводити час з морквою. Головне, щоб її в мене не забирали. Третя іграшка в мене з'явилася не так давно. Це банан. Я їм граюся не дуже часто. Менше ніж усіма іншими з цієї колекції, але все одно люблю банан. Четверта іграшка — це не їжа, а капець. Він з'явився в мене одночасно з бананом. Не дивлячись на те, що я капцем граюся частіше, людські домашні капці я продовжую красти та носити по квартирі. Крадені і справжні завжди цікавіше. З вами був Джейсон Тер'єрський. Всім дякую за перегляд. До нової зустрічі!